Під час війни ситуація з булінгом погіршується. Через постійний стрес діти свою злість та тривогу викидують у формі агресії до інших дітей. Сьогодні ми дізнаємося думку киян та психолога, як припинити булінг.
Так, я стикалася з булінгом у школі, але це було доволі смішно, тому що я навчалася в сільській школі, я туди перейшла, і е, вчителі мене булили за те, що я маю айфон, за те, що я кожен день переодягаюсь, але при цьому я гарно навчалася, гарно комунікувала з однокласниками, але їм це не подобалося, тому вони мене булили, але я з цього лише сміялася, я розповідала це батькам, батьки були в шоці. І, в принципі, сказати, що ми прям якось протидіяли – ні. Я скоріше просто закривала на це очі, тому що це дійсно дуже смішно.
А з боку однокласників ніякого булінгу не було?
А, був булінг також з боку інших учнів школи через цю ситуацію, тому що вчителі розповідали там по класам, що ходить ось така от дівчинка, і вона занадто така класна. <laughs> Ось, і так, мене булили діти, вони робили різні чати, де мене обговорювали. Ось, але при цьому, коли я з кимось новим починала спілкуватися, всі казали, да блін, ти класна, я не розумію, чому всі так говорять. А тому що вчителі розпускали ось такі про мене слухи.
Ну, я не стикалася ні в школі, ні в універі.
Ого. Я стикалася в школі, а, в дев'ятому класі. От, у мене була дуже погана школа, тому що, а, вся адміністрація взагалі не звертала уваги на те, що відбувається. Я приходила до психолога і, а, ну, якби казала ситуацію, там, що там мене булять в класі і булить ще одна вчителька. От, наступного дня до мене, е, приходили, а, моя класна е, вчителька, от, і вона мені сказала, типу, що якщо ще раз ти, типу, будеш жалітися, то я викличу, викличу батьків. Типу, да, отакі були ситуації. От, і пару разів я збігала з уроку, тому що було прям супер погано, і до мене приходила директорка і теж на мене кричала, типу, що я <laughs> убігала з класу. Ну, коротше, а, запобігати зараз я не знаю. Ну, зараз, зараз все вже якось, я думаю, краще працює, ніж раніше.
Да, ми, ми вже,
От, е, про це треба говорити, да, про це треба, треба, щоб, наприклад, в школах були якісні спеціалісти, е, от, щоб вони проходили якусь, не знаю, підготовку або перевірку.
я думаю, зараз так і є. Ну, щоб створювати атмосферу, щоб діти не боялись, типу, сказати це і попросити допомоги, якщо треба.
Так, так, так.
Ну, як на мене, потрібно не звертати на це увагу, і людині стане нецікаво, і просто не буде звертати увагу.
А як ви вважаєте, чи потрібно звертатися за психологічною підтримкою до психолога?
Думаю, потрібно.
А чому, на вашу думку?
Ну, тому що коли людину булять, в неї, ну, по-любому якісь є психічні порушення.
Я думаю, що в такому випадку потрібно звертатися до психолога.
Вікторія Романенко, практикуючий психолог у школі, поділилася, до кого звертатися за допомогою.
Булінг ніколи не по- не можна замовчувати. Про це обов'язково потрібно говорити. Перше, це, звісно, батьки або друзі, або люди, яким дитина може довіряти. А якщо це в школі, це має е, обов'язково про це говорити класному керівнику або адміністрації закладу, психологу, соціальному педагогу. Є також е, центр е, соціальних служб з питань сім'ї, дітей та молоді, туди також можна звернутися. І є дуже багато е, телефонів гарячих ліній, до яких можна звернутися, і там е, нададуть відповідну допомогу, роз'яснення, що потрібно робити далі.
Тож, якщо ви стали жертвою булінгу, не мовчіть. Звертайтеся до близьких, психолога або на гарячу лінію допомоги.